Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про те, які приховані функції є в автомобілях vag групи та як їх можна активувати. Я вже коротко про це розповідав в попередньому відео, де ми знімали огляд на Tiguan, а сьогодні поговоримо про це більш детально. Ми будемо це все показувати на прикладі Volkswagen Golf сім. Це автомобіль шістнадцятого року, ми його підбирали для нашого клієнта під ключ ще чотири роки тому, а зараз клієнт захотів активувати деякі опції, на що ми погодилися. Всі ці активації для замовників, хто замовляв нас підбори автомобіля під ключ або автомобілі з Європи, ми робимо абсолютно безкоштовно, тому хто замовляв у нас такі послуги, можете звертатися. Хто не замовляв такі послуги або користувався просто разовими оглядами, ми також це все активовуємо, просто за додаткові кошти ви можете звернутися до нас в компанію, ми це все зробимо. Також хочу всім розповісти, що ми надаємо послуги з підбору та перевірки автомобілів перед покупкою і доставляємо автомобілі з європейських лізингових аукціонів та американських страхових аукціонів. Кого будуть цікавити наші послуги, я всі контакти залишу в описі до відео. Переходьте, ознайомлюйтесь з послугами та замовляйте те, що вам потрібно. Ми підберемо для вас хороше та якісне авто. Для активації цих всіх функцій ми використовуємо адаптер O B D одинадцять, оскільки він, на мою думку, є найзручніший для таких задач. Сьогодні я вам покажу, які функції можна активувати завдяки ньому і як це відбувається, бо є активація готових закладених функцій, а можна це робити все в ручному режимі. Багато чого ми активовуємо саме через такі вже закладені функції, але асистенти ми зазвичай активовуємо в ручному режимі. Я покажу сьогодні активацію Lane Assist, це асистент утримання в смузі, та активую Apple CarPlay. Так, беремо, підключаємо сканер в діагностичний роз'єм. Це у нас О Б Д два, він знаходиться тут в ногах водія. Включаємо запалення, оскільки всі адаптації активації проводяться на запалення, не потрібно для цього заводити автомобіль. Беремо е, телефон або планшет, з чого користуєтесь, воно працює і на Android, і на iOS. Нажимаємо «Під'єднатися», вибираємо наш адаптер і чекаємо, поки пройде з'єднання та считаються всі блоки управління. Це займає деякий час. Так, ми вже під'єдналися до автомобіля, обираємо транспортний засіб, заходимо в програми. Зараз розкажу про це трошки детальніше. В принципі, з усіх активацій найцікавіше, що можна активувати, це асистент утримання в смузі та асистент автоматичного вмикання-вимикання дальнього світла. Якщо ми робимо це отак саме через програми, ці всі активації є платними, ви за них розраховуєтесь так званими кредитами, які можна докупити, або потрібно купити максимальний тарифний план. Якщо ви хочете активувати щось саме для себе, то для вас це не актуально, простіше за таку послугу комусь заплатити, наприклад, нам, і ми для вас це все активуємо, це буде значно дешевше.
Але хто користується цим в якості роботи, це досить зручно. Але деякі функції, наприклад, так як асистент зміни смуг або асистент автоматичного ближнього дальнього, він не завжди коректно активовується через оці програми, їх потрібно прописувати в ручному режимі, ми, в принципі, так і робимо. Давайте подивимося з вами, які функції тут можна активувати. З основного, що можна активувати, це асистенти. Можна активувати, щоб автомобіль зачинявся, коли він заведений. Це зручно, якщо у вас є запуск кнопкою, тобто ви автомобіль завели, закрили з пульта і пішли собі ще по своїм справам, поки він прогрівається. Можна зробити так, щоб горіли задні габарити, коли у вас відкритий багажник. Це зручно, навіть не так зручно, як безпечно, коли ви десь на трасі зупинилися. Є активація зручного входу, і в принципі таких опцій дуже багато. От просто перегляньте список, щоб ми зараз не розтягували відео на дві хвилини. Внизу буде посилання на сторінку на нашому сайті, там буде весь перелік функцій, які можна активувати. Ви можете перейти, ознайомитись, але отак просто для розуміння, скільки тут всього можна налаштувати в автомобілі. Кого будуть цікавити активації, переходьте на наш сайт, посилання буде в описі до відео. А ми зараз перейдемо безпосередньо до активації асистента утримання в смузі та далі активуємо CarPlay. Так, для початку показуємо, що цього асистенту дійсно немає. Заходимо в автомобіль, налаштування, асистенти водія. У нас є адаптивний круїз, Front Assist і ще деякі асистенти по безпеці. Асистенту утримання в смузі немає, зараз ми його активуємо. Заходимо в блок керування асистентами, це блок А п'ять. Вибираємо довге кодування, тут вибираємо coding H C A, має бути вибрано Coded. Я трошки буду підглядати в ноутбук, бо я не все пам'ятаю, щоб я не наактивовував зараз чогось зайвого. Далі заходимо в адаптації. Загалом інформації про ці активації достатньо багато в інтернеті, і хто буде хотіти собі щось сам активувати, впевнений, він знайде, якщо є діагностичне обладнання. Так, одну адаптацію зробили, далі налаштовуємо, як рано буде втручатися асистент в керування автомобілем. Я завжди вибираю рано, але можна зробити так, щоб це було вибиралося в меню. Ці адаптації ми зробили. Далі ми заходимо в блок керування рульовою рейкою. Тут його ще потрібно знайти. Це у нас сорок четвертий блок Steering Assistance. Заходимо в блок, вибираємо довге кодування, шукаємо Lane Assist. Тут стоїть Not Active, нажимаємо Active та активовуємо Lane Assist. Потрібно ввести код доступу, це дев'ятнадцять двісті сорок дев'ять. Так, успішно активовано. Далі нам потрібно вивести асистент на приборну панель, щоб він працював коректно, а не тільки був мультимедіа. Заходимо в блок керування приборною панелью, це сімнадцятий блок. Вибираємо довге кодування.
Так, шукаємо знову ж Lane Assist, його потрібно включити. І далі шукаємо також Lane Retention Assist B A P Distance. Потрібно вибрати Yes. Так, зберігаємо останні адаптації по мультимедіа. Lane Assist вже повинен з'явитися в нас в меню, але щоб він одразу включився, бажано виключити запалення, потім ще раз включаємо, перезавантажуємо систему мультимедіа. Це в довільному порядку можна, просто треба включити, виключити запалення і перезавантажити мультимедіа. Перезавантажуємо мультимедіа, воно перезавантажується довгим натисканням цієї клавіші. Тримаємо, поки не з'явиться логотип. Заходимо в автомобіль, налаштування, асистенти водія. І бачимо, з'явився у нас Lane Assist, нажимаємо Active і з'являється у нас іконка на приборній панелі. Також вімкнути-вимкнути Lane Assist можна через меню, яке в нас є на щитку приборів. Для цього заходимо в асистенти, і тут також є Lane Assist, включається, вимикається, все працює, працює абсолютно коректно, так як і він би працював, якби він був тут закладений з заводу. Зараз ми перейдемо до активації CarPlay. Як бачите, він тут не активований. Коли вибираємо App Connect, нам видається повідомлення, щоб ми звернулись до дилера за ключем активації, але ми можемо зробити це без дилера, далі я покажу, як це робиться. Для активації CarPlay нам потрібно знати, яка версія блоку керування тут стоїть, тобто хто його виробник та яка прошивка зашита в блоці. Для цього затискаємо кнопку меню, тримаємо її декілька секунд, у нас з'являється сервісне меню, вибираємо оновлення програмного забезпечення та версії. І тут дивимося на те, який блок керування стоїть. ем ес те два, це в нас значить міп стандарт два. На цій версії можна активувати CarPlay або можна активувати на міп стандарт два з половиною. Версія у нас зроблена для європейського ринку, ми активовуємо тільки на європейському ринку. Це для Volkswagen, зет ар це значить, що воно для платформи ем кю бі. І далі у нас йде версія програмного забезпечення та виробник блоку керування. Тут стоїть в кінці буква Т, це значить, що виробник блоку керування TechniXat. Відповідно, під це програмне забезпечення нам потрібен буде патч, щоб активувати CarPlay. Надалі ми переходимо в програмне забезпечення від о бі ді елевен і потрібно включити режим розробника на мультимедіа для того, щоб активувати патч. Далі включаємо запалення. Беремо, підключаємося до о бі ді елевен, заходимо в блок мультимедіа, це блок п'ять еф, вибираємо змінити сервіс, вибираємо Developer Mode.
Development Mode. Далі заходимо в адаптації та включаємо ще раз Developer Mode Activated. Так, ми активували режим розробника, затискаємо меню, але затискаємо на дещо довше, у нас з'явиться ще Test Mode. Заходимо в інженерне меню, дивимося прошивку сервісного меню. Під цю прошивку нам потрібно буде вибрати патч. Тобто у нас є перші дані, від яких залежить патч, і далі є така прошивка гем. Від версії цього гем залежить, яку, який патч нам потрібен. Зараз я дістаю безпечно карту з навігацією. А, карти з навігацією нема. Є просто карта. Вибираємо карту з цим патчем, вони в нас заготовлені наперед. Вставляємо її в приймач. Повертаємося в сервісне меню та оновлюємо програмне забезпечення згідно того патчу, який в нас там є. Так, в нас встановився вже наш патч. Надалі нам потрібно його активувати. Це робиться через те саме інженерне меню, яке ми вже активовували. Для цього знову надовго затискаємо кнопку та чекаємо, поки з'явиться test mode. Тепер інсталюємо безпосередньо наш патч. Так, патч встановлено. Надалі просить перезавантажити мультимедіа. Знову затискаємо кнопку. Мультимедіа в нас перезавантажилося. Заходимо в App Connect і бачимо, що CarPlay активований. Зараз спробуємо, як це працює, коли підключити телефон. Підключаємо телефон на Android. У нас все працює. Можна все побачити. Тепер пробуємо, як це працює з айфоном. І в нас видає помилку, що девайс не розпізнається. Це пов'язано з тим, що в автомобілях не у всіх, але в більшості до шістнадцятого року йшла стара версія ю ес бі роз'єму, яка при неактивованому CarPlay не підтримувала саме CarPlay, але підтримувала Android Auto. Для того, щоб запрацював CarPlay, потрібно буде замінити ще сам ю ес бі роз'єм, він коштує порядка двох тисяч гривень, і тоді все буде працювати і з iPhone, і з Android. Без заміни ю ес бі порта працює тільки з Android, але це тільки на деяких машинах. Як бачите, можна активувати дуже багато різних функцій в автомобілі. Кого це буде цікавити, звертайтесь до нас в компанію, ми вам з цим допоможемо. Вам всім дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого.